Королеви, добрий ранок! Сонна година скінчилася, субота.
Доброго ранку, але то вже свята.
Ой, я так спала, як покупана.
Чуєш, то вже 10 година, тому то вже не дуже і рано.
Ну, чекай, якщо взяти, що ми прийшли в 6 ранку, то взагалі я не знаю, чому ми встали.
Нормально.
Я говорю множині, бо я з подружкою прийшла.
Голову чого не приграбила?
Що?
Голову чого собі не приграбила?
Ну, то кучеряве волосся, то що ти не знаєш?
Та я пам'ятаю, то можна.
Ну, кучеряве волосся то.
І що розказуй, як був концерт, як все, які враження.
Та концерт був просто супер, ну просто був дуже класний концерт. Ніколас, привіт. Концерт був перший прикольний, класний, людей було дуже багато. Ну, все було дуже супер. Було куча нашої кавалерки, куча наших королів.
Я бачив.
Ну просто, дівчата, вам всім привіт і всім дякуємо за те, що з нами фотографувалися, за ваші добрі слова, тим маленьким кнопочкам, тим дітям.
<laughs> Та я бачив, ви так.
Кажу, боже, діточки, вам всім всім привіт, ми вам щиро дякую. На сцену ходили, Луки розказав, а ти все не бачив, Галя собі так гнала, питалась Ніколаса, по чому в нього труси, швіньки, по чому.
Я бачу.
Він каже, 300 гривень, каже, неправда, брехня, таких цін немає. Він каже, то правда, я купляв на Краківську, така в тій коробці, що на розпродажі. Ну, коротше, було дуже прикольно, але ми до самого кінця не сиділи, тому що мене чекали дівчата, ми і так просиділи добре. Але концерт був дуже класний, Ніколас молодець, був такий впевнений, вже так гарно співав, він випустив, ще не випустив, було прем'єри двох нових пісень, коротше, було прикольно.
Я бачу.
Було прикольно.
Пліткарка.
А я в тих каблуках, Сергій.
Я бачу, <laughs> що як корова по льоді. То все-таки треба було підкови.
Та ладно, коли я туди йшла, а ти собі подумай, як я вночі йшла.
А, то під горку. Та нічого, то що тут такого, боже.
Та я приїхала до веранди, я через дорогу йшла, як туди люди думали, якась хвора. Я така йшла, тин-тин-тин. Люди не розуміють, що в мене вроді воно не так слизько, але новий сніг, він такий, знаєш, як воно вгладився, ну, просто я була як корова на льоді. Ну, але все було класно, все було прикольно. Потім ми ще з дівчатами посиділи, пішли до Ярини, я не знаю, боже, сусіди Ярини, вибачте нас. Бо Максим приніс мені вночі колонку.
Я чув, ти колонку.
Максим вночі Ірина живе в наступному будинку. Вона хотілося колонки, музики, ну що, дівчата відпочивають свято.
Света.
Та. Максим приніс колонку, та й все. І до 6 ранку, що ви собі думали.
Та то капець. Ну давай все одно вдягайся.
Але куди вдягайся?
Я не знайде геть з хати, <laughs> щоб лиш сидіти вдома.
Та чекай, ще не йду, тільки я взагалі не знаю, що я встала так ранку.
Ага.
Ні, треба мені сьогодні треба поміняти постіль.
Ну да. Так і не сполоснула.
Сонце буде. Ми на кінець то може з'їздимо в.
В гори.
Ну, так в гори, то так сказано, та, але поїдемо кудись. Я не буду сьогодні сидіти вдома.
Та ти
Все, хватить цього всього.
Правильно.
Так.
Та ти дивись, які в нас кухня в квітах.
Ну, ми як в оранжереї живемо, ми як в оранжереї.
Тут квіти. Тут квіти, коротше, тут.
До речі, в нас ще буде оця орхідея розпускати. Ця розквітла, цей вазонок розквіт.
Оце во. Бачите?
Та. І там теж.
Починає. І тут теж. Тут не фокусується. І тут, дивіться, квіточка вилізла. Бачите, оця одна, І друга зверху буде.
Добре, ти мені скажи, що ви вчора робили без мене?
Нічого, я заснув дуже.
От я, Оце правда, я ж бачу, що нічого.
Ну, я заснув дуже швидко, я прибрав трошки.
Ну то прибрав добре.
Ну, а потім я дивився фільм те в кімнаті, так і заснув. Другій годині ночі мене Максим штурхає. Сергій, що йди це в кімнату? Я щось вже не міг поняти, що таке.
Ну, то добре, що не поняв. Коротше, я йду, в мене там щось телефон видзванює, я пишу, Іра дзвонить. Каже, що ти видзванюєш, ми спимо, а вона Орисю шукає. <laughs> Бо Іра поїхала скоро, так що Ориса все нормально, спить, спить, спить.
Каву я не йду вам робити, ви ще спіть.
Як то не йдеш?
Та ви ще спіть, що?
Ні, ти нас давай все як має бути по програмі, а там ми собі розберемося, нам спати чи що нам робити.
Ні-ні-ні. Ні, ні, то програма кожного
Орися спеціально прийшла ночувати, бо вона чекала, що ти їй зранку принесеш каву.
То Орися? Я думав, що Наталя.
Орися, ти То ні, то Орися.
Йоя.
Іди сюди, Орися.
Та ви стидаєте?
А?
Знімаєш?
Так?
Іди.
Ти знімаєш, не хочу. Орися каже, що я в тебе не спала, каже.
А я думаю, що Наталя так тихенько побігла, так таке.
А що? Так. Наталя би так тихенько не бігла. Наталя би сказала, я тут! Все добре, не знімай, бо Орися не хоче зніматися в тих серіалах, тому виключай.
Ну, так. Все, давай. Добре, шуруй.
Заходь, Орися.